Всім привіт! Вітаю я вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я приготую сирну запіканку із червоної черешні. Мені знадобиться сиру кисломолочного жирного пів кілограма, два яйця, двісті грам сметани, три столових ложки крахмалу, двісті грам цукру, три столових ложки манної крупи, сіль щепоточку, чайна ложка ваніліну, вісімдесят грам масла, розтоплю його, та стакан двохсотграмовий черешні. Все це потрібно збити погружним блендером і випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно одну годину. А впрочем, ми побачимо, скільки воно буде випікатися. Все це буде сказано у відео. Спочатку я налила нижній шар цього тіста. Ось я тісто це все збила погружним блендером. Пів частини цього тіста я залила і зараз буду викладати сюди черешеньки. Ось. І потім залью іншою частиною цього тіста. Ось так у нас виглядає запіканка, готова до випікання. Перед залівкою цього тіста я форму гарно змазала маслом сливочним. Так що будемо ставити в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на одну годину. І ось що ми маємо. Випікалась наша запіканочка, як я й казала, годину при сто вісімдесяти градусах. Я бачу на вигляд, вона дуже гарнесенька, ця запіканочка. Зараз ми розріжемо і подивимося. І ось наш результат. Подивіться в розрізі, яка вона пухкенька, м'якенька і смачна. Її можна приготувати любому із нас. Були б тільки продукти. Доступно і бюджетно, і на швидкоруч. Пробуйте готувати. Це все в ваших силах. Пишіть мені, коментуйте, ставте вподобайки чи дизлайки. А кількість інгредієнтів в мене буде написано під відео. На все добре, до зустрічі, все буде Україна!